Друже, зупинись, не листай далі. Зараз будемо дивитися, який гарний подарунок зробив пан Борис своїй дружині на 14 лютого. Що ж, звернувся до нас, каже, хочу електричку. Вибрали Ліфа, вибрали. Ось такий прекрасний 14-го року Ліф СВ. Максимальна комплектація, пробігу у нас всього 83 тисячі кілометрів. Небагато, але й немало. Виграли його в 2250. В Україні він стає в 7 тисяч доларів. Досить дешево. Для міста ідеальний варіант. Далі, по пошкодженню у нас лише вивернуте переднє праве колесо. Що це свідчить? Це свідчить про те, що він не run and drive, а лише завод. Ну, в його випадку включався. І через те, що колесо так вивернуто, він був не run and drive, відповідно, ставочку ми понизили і виграли. Вона вже на складі в Штатах. Ось фотографії, ось це наше прекрасне колесо, через яке ми її так дешево виграли. І, до речі, це потрібно помічати, тому що багато хто просто її пройшов би мимо, бо все, електричка не заводиться, це сум, жах і що робити? Правильно, її потрібно грати і вигравати. Тому, друзі, якщо потрібно авто в Україну, не проблема. Авто в Штатах не проблема. Відремонтуємо в Штатах, поставимо на облік і будете їздити на авто в Штатах. Далі, в Грузію – окей. В Європу немає проблеми. Знову ж таки, відремонтуємо, поставимо на облік, пройдемо сертифікації, буде авто їздити в Європі. Тому, пан Ауто, Павло, звертайтесь, будь-яке питання вирішується і все буде добре. Гарного дня!